Доброго дня! Ми раді завітати сьогодні до меморіального музею садиби Малобудищанської гончарії. Коли я потрапила на цю територію і побачила вироби свого дідуся, мене нахлинули спогади про моє дитинство. Адже я народилася в садибі, яка поруч знаходиться. Тут жив мій дідусь Шулик Микола Мусійович, малобудищанський гончар. Я дуже завдячую працівникам музею за популяризацію українського гончарства. Завдячую тим, що вони зберігають наше українське національне. Мої дитячі роки пройшли саме в цій хатині, тому що тут жила бабуся, до якої ми приходили в гості часто. Коли ми приходили на свята, на Пасху, то дідусь із бабусею у більшій макітрі, власноруч зробленим, пригощали нас пирогами, пасками, вергунами.
Дивлюсь на це фото і згадую випадок, той, який мені розказував дідусь, що десь на колись двадцятих роках вони із своїм батьком також їздили, продавали свої вироби, які вони виготовляли, а їм пропонували вмісто грошей золоті червінці. Ну, а так як у них були штани полотняні і вони мали властивість спадати донизу, то вони відмовлялися від цих грошових купюр, а взамін хотіли бумажняні. Ну, такий цікавий випадок колись у них був.